Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. двадцять хвилин на другу годину. Я прийшла з центру. Зараз е, вам. Я не, не- нічого такого не, купу, не купувала, тільки е, той, ф- фруктонези, груші купила. Ну, це в, мо, у є- в моєму магазинові. Ось, бачите, п'ять груш на п'ятдесят центів. Оце ж у нас там по шістдесят п'ять центів за кіло. І бузку нарвала. Ой, пахучий такий бузок, він уже й оцвітає. Ой, який же він пахучий, як у моєму дитинстві. Чого включилася? Ніде ж не ходила, нічого не принесла. Це в мене домашнє плаття, не обращайте внимання. Колись воно було не домашнє. Воно таке, знаєте, як ото м, марльовочка. Марльовочка, плаття таке легке-легке. Це я як їду в Італію, я беру його в хаті ходить. Не жарко. От. Очень хорошо. Не жарко, хорошо. І рукава отут, бачите, не, не, не такі, що ощупні. От. Та й тут ходю вдома. Я їх міняю ка- кожні два дні, тому що жарко ж, потієш. Але сьогодні не так жарко, я вам скажу. Сьогодні хороша погода. З утра було м, вісімнадцять, як я пішла, і було похмуро. От. А тоді добавилося, і зараз, мабуть, двадцять три двадцять чотири. Ну, хороша така погода. Ну, давайте, буду розказувати. Ну, по-перше, мені Наточка сказала, передивися всі свої помади. От. Вони, ви знаєте, це фірма МАК, помада. МАК дуже хороша і із дорогих. От. Колір такий красивий, бачите? От, колір такий красивий. Але і хорошо, і пахне. Ната сказала, не треба, викинь її. Вона вже давня. Ну, Наточка сказала, я виполняю. Далі. Отаке плаття. Отаке плаття. Тут ззаді отак на молнії. От такий воротничок отак от откладується попереду. І закінчується воно отака, як в- вишивка, отака. Така. Ви знаєте, хороше плаття, хороше, але мені не нравиться здорова пройма. Я його й купляла, воно було здорове пройма. Я його десь у тому кірпуторії купляла, здорова пройма. От. Ну, думаю, ладно, якось буду носити. Ні. Та воно, може, й стоїло там один-два євро, не дорожче, але воно хороше, е, той, із, із льону, хороше плаття. Пойдеть воно На смітничок. Далі. Оце мої такі бріджі біленькі, бачите? Біленькі бріджі, непогані. Але теж я не люблю такий фасон бриджів, бо вони на той, на отак, не на талії, а під талію таке, на, на бедрах. Я такий фасон не люблю з молоду. І мені він не йде такий, бо в мене талія вузька, бедра починаються широкі, от, і тоді воно ото спускається, сюди не підтягнеш, отут спускається, таке квазімодо получається. От. Далі, отака кофтинка. Я вам скажу, вона непогана. Вона ще непогана, ще її можна й носити. Ото, знаєте, як індійські були, колись плаття у нас продавалися. Я з Турції собі привозила індійське таке, оце розшиті, всякі різні. Але ж воно, бачите, вже так воно вигоріло, вистиралося, бо теж це ж таке, що стираєш літом, раз одів, ну два от сили і стираєш. Думаю, та на що воно треба, в мене повно всього. Пойдеть воно на викид. Оцю я крутила, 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 жалкую про неї, жалкую. От. Але це е, така блузка із льону. Я її не так давно й купувала. Ну, як не так давно? Років сім-вісім. Носила, ще як і робила, носила. Але ж ви, п- е, Есмара, це у тому, мабуть, в Антілі була закупка. А це е, сто відсотків льон, оц- оця кофточка. І ви знаєте, чим більше її стираєш, тим більше вона сідає. І вона на мене стала така, отак, ощупна. Я не люблю, як отак оце зробиш, і тут оце тяне все. Я не люблю. Думаю, ну на що воно? <clears throat> Аби тільки місце займати у шафі. Не треба. Не треба. Оце плаття така сама історія, за- як от за тим синім. Хороше плаття, із льону, красиве, довге, ззаді така розпіріжка. Ну, замечательне. То, що воно отак не, не по фігурі, о, <coughs> а трошки так свободне, це мене не лякає. Але ж пройма опять, понімаєте? Оця пройма, вона мене просто достає. Оце, отак, отак, от тут півліфика видно. Ну, я не люблю. Не ходять люди, ходять і так, оділися і пішли, і ніхто не зніме, і з мене б ніхто не зняв. Але ні, але ні. По-перше, ні. По-друге, воно ж, бачите, зовсім безрукаве. Зовсім безрукаве.
В Італії треба хоч отакий трошки рукавчик. Ну, я в цьому ж не ходю на вулиці, тільки для дома. От. А в такому згориш, як вугольок. Так що піде воно теж туди. От. Дуже мені оці штанішки подобаються. Це Натини, як Ната в'їжджала, вона їх тут залишила. Вона, може, їх і, і мало й носила зовсім. От. Бачите, хороша ще не состірана даже та етикетка. Але вона сказала, я їх не буду носити. От. На мене вони здорові в талії. Понімаєте? Ну, від слова зовсім здорові. Тут є оцей поясок. Ну, як оцей поясок отак стягуєш, то получається отут на талії отаке. О, можна вшить, я так думаю, можна вшить. Але я ж не швачка. Я ж не швачка, по-перше. А по-друге, вони ще й довгі. Вони ще й довгі на мене. Але хороше качество. Зараз я вам даже прочитаю, яке тут качество на, на, ці, на цю тканину. Значить, сорок два котона. Ні, сто відсотків, сто відсотків катон. Ось написано. Ось, побачите. сто катона. Ну, воно й видно, що воно катонове. І я б їх носила. Я би, понімаєте, якби я була швачка, якби мій Юрчик був живий, так я б і горя не знала. Він би оце все, він би такий, що й пояс би випоров би, і тут би оці ті защіпи ще більші поробив би, і тоді пояс би врізав би. Він, він мастер на всі руки був. От. І довжину б одрізав, як мені треба, от, і все б мені поробив. Але, понімаєте, ні. А понести тут десь комусь, ото там в мене є одна знайома, я дзвонила, вона так бере оце за таку переділку, вона взяла б десять євро. На що воно мені треба, дівчатки? Не треба. От. Ну і остання річ. Остання річ — це такі джинсові катонові бріджі. Бачите? Отакі бріджі. Вони непогані, бриджі. І на мене хорошо, я вам скажу. Хорошо і на мене сидять. Але Одне є таке рішення в мене для себе. Як оце сьогодні була така більш-менш не жарка погода, то в них нічого. От. А як уже буде двадцять шість двадцять вісім, у них буде жарко дуже. Дуже жарко. А от ну, такі вони ж е, за коліно. А як е, на вулиці холодно, то в них буде не, не по сезону, того що вони за коліно і там ото гола буде нога. І що ото? Високі такі гольфи о- о- одягать, і будеш як клоун ходить. Та ходять, тут фіни ходять. Оце так от е, якісь е, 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 тренувачні штани на, на узімку, наприклад. <clears throat> Ну, ті, що для спортзала, тренувачні такі всі ото в розводах, все. Тоді гольфи в'язані до колін, а тоді кросовки. Ну, пробачте мене. Я ж уже жіночка не в такому віці, да? І я б таке ніколи не вділа. Таке саме, як оце. Ні. От. Так що, оце все, що я розхламила. Більш нічого. Зараз покажу ще вам одну вещь. Що я не взяла сразу. Зараз принесу вже. Іду, йду, вже очікуйте мене. Очікуйте. Таку квіточку купила. Ну, ви за- здогадались, да? На що я її купила? Піду завтра. Піду на цвинтар, викопаю то, що там була посаджена. От посадю цю. Може, хтось питає, що таку маленьку, чи грошей пожаліла, чи що. Ні, рідненькі, не пожаліла. Ви не думайте, що це такі цвинтарі, як у нас в Україні. Ні, зовсім друге, зовсім. Тут, же ж, значить, це ж захоронення під урночки. Там отак іде ряд, і ті камушки стоять один от одного, ну, ну оце скільки, от на таке розстояння. І, і наперед зовсім мало розстояння, оце де ти можеш посадити манюньку квіточку поруч із камушком, а далі проход такий великий, там, де їде ото на тракторці на такому дядьку, який вхажує і косить траву. От. Він аж туди до камушка заїжджає. Можна й отакий букет посадити, але його с- скосять. От, понімаєте? Його не буде ніхто об'їжджати. А оце маленьке якраз те, що треба. Я завжди, і, і завжди я вам казала, беру чорнобривці, бо Юрчик дуже їх любив. Він їх сам купував, як у нас ото такі горщики були на балконі, тільки не туди на балконі він чіпляв їх такими м, металевими такими крюками, а сюди на балконі. Тільки не тут, ото в тій квартирі, де ми жили, у нас там не було, за- балкон не був застеклений, отож така ото труба йде по балкону, а тоді ж ото ті Металеві житі штучки. Тут же нема такого в мене. От. І він ото е, сам поїхав, купив ото такий здоровий ящик, такий, мабуть, метровий, землю купив, три, кр- три крюка зробив, щоб хорошо держалося, засипав і набрав чорнобривців, і все посадив. І сам за ними вхажував, сам їх поливав. От. Ото так. Він їх любив, того я їх і носю до нього. Поїду завтра, не поїду завтра в свою церкву за продуктами, бо хочу в суботу поїхати на площі, на нашій площі біля центральної церкви, ну, фінської церкви центральної. Будуть роздавати продукти, пакети, це завжди так. Першого <coughs> на, ну, першого шостого завжди так роздають. І я ото поїду, і я ото там і получу. А завтра це е, встану, там у мене у дев'ять п'ятнадцять дев'ятка йде, якраз туди, оце де Скансі, де торговий центр, і тоді на слідущий мені вставати. Не хочеться пішки йти. І піду, ото там в мене є така лопаточка, там вирву все, наберу м, цих багато тряпочок, тих, що я ото витираю пиль, все. Я, там є вода, там їх намочить, рукавиці візьму такі здорові, як ото я посуд мию. У мене є ще там повно таких рукавиць. Одіну рукавиці, камушок протру, квіточку посадю, п'ять хвилин постою та й поїду. В Скансі зайду тоді вже. От отак, мої ріднесенькі. Оце вам все розказала, розхламляшку показала. От. Чи жалкую я за цими речами? Ні, не жалкую. Не жалкую. М. Але носити я їх не буду, а на що воно там ото слежується в шифоньєрі? Мене там повно всього. У мене плаття отак літніх. Я оце як буду вже буду знати, коли я буду вже їхати, так ми з вами поработаємо, я оце викладу всі плаття і покажу вам, які я хочу брати з собою. Багато ж не візьмеш, бо мені ж треба ще багато наточкиних речей перевозити. От. Але те, що візьму, все там залишу. Не хочу туди-сюди таскати. Не буду туди-сюди таскати. Узя- Візьму тільки всі із е, натуральних тканин, бо в мене є такі, як під шифон, щось таке, не буду таке навіть заморачуватися і брати. Візьму із натуральних тканин, щоб отак рукав був, а то й отак. Є такі в мене. От в Італії куплені у Міреллі. Два однакових, тільки різного кольору, їх візьму, ще там є отак. Коротше, повно всього. Так що бувайте здорові, мої рідненькі, хлопчики і дівчатка. Тримаймось, тримаймось і ще раз тримаймось. Пока-пока. Гарного вам, теплого, саме головне, спокійного дня. Пока.